Доброго вечора, мої ластівочки-соколики. От і настав той час, який я вам пообіцяла приділити увагу. Що ж заповів мені мій дід-відьмак Нестер, який був мені і порадою, і наснагою, і дуже великим другом. А саме найголовне, він був моїм рідним дідом. Він не залишиться назавжди. Я зараз говорю, і в мене сльози на глазах виступають. Ось ця його чарівна сорочка домоткана, яку він мені подарував. Ось, бачите, вона наскільки мені рідна і дорога, я її недавно знайшла. Я знала, що вона є, але в мене просто не доходило із-за моєї зайнятості, занятості, не доходило рук до них, до цих речей. І тут знаходиться та річ, яка врятує багато-багато людей. В цій шкатулці діда Нестора. Ось його ряднинка я достала з сундука. В кого є таке? Це таке полотно. Я не знаю, що таке туге, таке полотно, таке гарне, таке сильне. І тут дід Нестер знаходиться, його дух коло мене. Я, по-перше, мені сон сьогодні загадковий такий снився, ну, я потім вже його розгадала. Дід Нестер мені сир. Сир і молоко приніс. І каже, пий, доця, молоко. Він як на мене був злий, <laughs> ну як, він злий не був, в нього просто голос дуже громовий був. На мене міг крикнути: Ягуська ти, Ягуська, або Ядвіжка. Ніколи не накричав на мене так, щоб я лякалася. Міг просто мене поставити, знаєте, на місто, в русло, щоб я не відходила туди-сюди. Я відьма Ядвіга в десятому поколінні. Тепер вже мої діти, моя донька буде одинадцяте покоління відьмаків. Сильно близько дружна я була з дідом Нестером, з дідом Властеленом трошки менше, бо він старший був. І я пам'ятаю, як він помер. Вже не пам'ятаю, як це саме було, бо я ж вчилася в Харкові, але я вже доросла була. Ну, знаю, що на його поховання прийшло дуже-дуже багато, велика приїхала маса людей. Ті, що до нього зверталися, а хто не міг приїжджати, то присилали своїх дітей, внуків, правнуків.
І були дуже, і несли далеко на кладовище, треба було його вести, а люди не захотіли. І я не знаю, скільки кілометрів йшли пішком і несли його труну. Ну, це мені розказували, я зараз навіть плачу, розказували мама і папа мої. Несли довго, і пішов дощ, дуже сильний дощ, і люди все одно не розійшлися. І не могли далі йти, не могли далі йти, бо сильно там болото десь, ну, як на кладбище, треба було якийсь там, ну, перейти, не могли перенести, бо сильно болото. І представляєте, визвали із села, я вже не знаю якого, це мені розказував вже Нестер, і е, трактором, е, три чи чотири трактора людей погрузили на такі, ну як вони називаються в селі, підводи, чи я не знаю, і люди їхали все одно на тракторі, бо не могли під'їхати, бо він на хуторі захоронений. Не могли дойти пішком. І везли людей туди, і последню, последній шлях останній провели діда відьмака Властелена. Він дуже сильний був. Ну, іноді він і робив дуже такі сильні обряди чорні. Ну, це ж від цього не можна відректися і відказатися, коли на благо людині. Через те я пишаюся, що я українська відьма. Я завжди ношу українську сорочку. А якщо щось важливе, якщо дуже таке важливе, повністю одягаю все. Ви навіть не представляєте, просто ж не можу вам показати все. Від носочків до нижнього белья у мене все вишите є. Да, це мені подарували, спеціально вишивали для мене. І так, настає той зворушливий момент, коли я вам відкрию таємницю, що саме дід заповів мені. Багато ваших коментарів написали мені, що дід вам заповів не робити зла. Боже, який це правильний коментар, який це вірний. Це дійсно так, бо діди мої один і другий були до такої степені добрі, вони ото своє, останнє, якщо є, вони віддадуть. Це, і знаєте, як вони, як до них люди приїжджали на прийом, це ж раніше на підводах, і багато-багато, там по сто людей, по п'ятдесят, і в машинах ждали, а і очередь же ж одні займуть очередь, допустим, раніше приїдуть з вечора, да, і вони ж тут ждуть. А він не так, ні, не так робив. Виходив, ну, як дід Властелен не дуже, я пам'ятаю, а Нестор вийде, подивиться, поздоровкається до людей. Добрий день, він завжди казав, добрий день. Не казав добрий ранок, навіть якщо ранок дуже було рано, все одно казав добрий день.
І підказав: пошли зо мною, ти, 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 вибирав серед толпи. Не, ніколи не брав. Ні, якщо треба було, то первого брав, але ж він чувствував, кому саме найпотрібніше. Да. І так, це, що тут знаходиться, я його шукала не чотири роки, я вісім чи десять чи п'ять років. Я просто думала, що я загубила. І мені було дуже досадно і дуже больно. Ви багато коментарів відповіли вірних, і я скажу, яка буде нагорода цій людині. Саме основне, те, я вам зараз буду показувати, це шкатулка його. Так, ось бачите, це вона його шкатулка, як чеканку раніше робили. Але я вам ще хочу сказати, там дуже багато речей таких, що я вам буду показувати, ви самі будете в шокі. Я й про них позабувалася. Там дуже багато його речей. По-перше, сундук здоровений, і там ще три-чотири мішка спаковані особисті речі, які для мене дуже цінні. І так, що заповів мені дід Нестер, що передається нам з покоління в покоління за допомоги, щоб за того допомагати людям, щоб врятувати, спасати, зцілювати. Дід Нестер дуже зцілював людей, мені це передалося. Іменно зцілював, зцілення. І я знаю, що ця річ спасе, врятує багатьох людей. Але одне питання, як це все всім допомогти? Вас же ж дуже багато. Ви пишете, плачете, дзвоните, просите, обіжаєтесь, що я не можу там особисто вам приділити увагу, а ви повинні знати, що я також, як дід Нестер, вибираю того, кому саме більше потрібна моя допомога. І так, дивимося, що саме дід Нестер заповів своїй внучці, відьмі Ядвігі в десятому поколінні. Ядюськи, Ягуськи. Ягуська, він як розсердиться, казав Ягуська. Перше. Зараз. Перше ви сказали правильно. Ну, карти, це його особисті карти. Те, що тут лежить, я вам зараз покажу. Це його також свічка, ви бачите. Дід Нестер, скажи, підскажи. Дозволяєш ти показати мені, своїм підписникам, те, що ти мені заповів. Дід Нестер, скажи, підскажи. Чи дозволяєш ти Показати те, що ти мені заповів моїм підписникам. Дід Нестер, скажи, підскажи. Ти дозволяєш своїм підписникам показати те, що є? Дід Нестер, скажи, підскажи, чи дозволяєш ти? Спічки впали. Дозволяє. Дозволяє. Приступимо. Те, що тут лежить, я згодом покажу. Це його карти улюблені. Це його. Таких зараз немає. Ви знаєте, він їх любив, гадав. Значить, на цих картах він гадав чоловікам, на цих картах жінкам. Дивіться, тут і тут пара. Він казав, ці карти не можна розлучати. Зараз давайте так, раз уже я відкрила і він дозволив. Чоловікам три карти, які знаходяться зараз на цьому відео і дивляться, що саме дід Нестер підскаже. Так, одна карта сюди. Що дід Нестер підскаже, скажи, розкажи, правду скажи. Бачите, воєнним сразу не три карти витягнув. Воєнний приїде додому. Сразу, і хто дивиться ці мої е, соколики або мами соколиків, дивіться, воєнний приїде додому. Дорога скора, гарна і довго, довгоочікувана. Ось вам дід Нестер перший підсказав. По, якщо ви когось чекаєте, синочка, чоловіка, коханого, сина, брата, внука, товариша, приїде, нічого не, не повредиться, буде збережений. Далі, на моїх ластівочок. Так, на моїх ластівочок, дивіться, які карти. Так, що... А ну, кожен думайте за своє. Дід Нестер, скажи, підскажи, дозволяєш ти мені своїми картами подивитися моїм підписникам? Дозволяєш ти? Дозволяєш ти, скажи, свої внученьки, Ядюсі, Ягусі, подивитися на жінок. А ну, кожен думає за своє. Так, чоловічі відложуємо.
Радість. Чекайте радість. Боже, які гарні карти, дід Нестер. І жінкам сказав, всім моїм дівчатам, підписницям, хто зараз дивиться, це для підписників, так що, якщо хочете також мого добра, мого захисту, мого покровительства, підписуйтесь, але це, ну, я не заставляю, це за бажанням, це поклик душі. У вас буде кохання, свідання, радість. З усіх дорог, з усіх дорог. Ось. Це нельзя передати. Представляєте? Карта яка. Дід Нестер, скажи, підскажи. Правду скажи. Можна мені основне відкрити те, що є тут? Те, що буде допомагати тисячам людям. І те, що ти ніс все своє життя, те, що несли твої предки. Зворушливий дуже момент. Дуже зворушливий момент. Те, що знаходиться тут, в цьому чарівному башмачку туфельки, бачите, це його, він не курив ніколи. Він цей предмет, що тут знаходиться, він держав саме тут. Ось, бачите, тут ці салфеточки, це його. Це тут щось розлите. Нічого стирати не буду, так і буде. І так, цей предмет, який заповів мені дід Нестер, який багато-багато поколінь носили мої, фух, дуже взволнована, мої прадіди, мої діди-відьмаки, тепер належить мені. І я буду рятувати людей. І я буду рятувати людей. Це мій захист, мій талисман, мій амулет, мій дар. І так, настає той момент, коли я повинна вам показати. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи. Маю я право показати те, що тут знаходиться, своїм підписникам. Тепло гріє неймовірно. Неймовірно гріє тепло. Чуєте, стукає. І так.
Це амулет, талісман, всевидяще око діда Нестора з ангелами, архангелами. Це те, що він носив на мизинцю. Ой, я так зворушливо держу його. Дивіться, це кольцо я зараз, я його, верніше, вже підігнула під свій розмір, бо був дуже здоровий, він на мизинцю. На мизинцю в нього був, він його носив саме тоді, коли він сильно хотів допомогти якійсь людині. Зараз я візьму свою книгу і вам скажу, от чого це. Коли він його одягав, зараз, зараз, хай він зберігається, зараз книгу візьму. Він не завжди його носив, не завжди. Коли дід Нестер одягав всевидяще око, цей перстень передається уже з сьомого покоління. Тобто сім поколінь до діда Нестера було, передавалося, а це вже, я вважайте, десяте. Я маю право його одіти. Значить, цей перстень, цей амулет, цей талісман з архангелами і ангелами, всевидяще око, я зараз одягаю на цей палець, на указательний, дід мені казав. Я підігнула всіма силами його, всіма силами. Буде допомагати всевидяще око діда Нестера, нашого покоління, передано мені було давно, ще як був живий дід Нестер. Всевидяще око бачить ворогів чітко, якщо такі є біля людини. Чітко. Всевидяще око предотвратить біду, тяжку хворобу, хворі, які передались по наслідству. Всевидяще око бачить майбутнє на десять років. Помните, я вам завжди казала, що карти ніколи в житті не покажуть на великий термін. Саме більше, що карти можуть показати, на півроку, і то деякі питання.
Мій талісман моїх відьмаків, дідів, прадідів, Нестора і Властелена, всевидяще око, бачить майбутнє людини на десять років. Але увага! Увага! Дід відьмак Нестер ніколи не дивився долю людини без її дозволу. Ніколи не дивився людину без її дозволу. Це стосується, якщо ви мене будете просити долю своєї дитини, або долю свого чоловіка, або долю своєї доньки, <clears throat> або коханого. В цьому я вам відкажу, відмовлю зразу. Дивитися долю на десять років вперед я можу дивитися тільки по особистій згоді людини, яка буде особисто дивитися мені в очі. десять років я можу бачити всевидящим оком те, що буде відбуватися в житті. Якщо людина має тяжко захворіти, я це побачу і скажу, як це предотвратити. Так, звісно, якщо воно йде вже щось по роду страшне, це не допоможе. Те, що воно є, то воно вже й буде. Але якщо людина через три-чотири роки повинна захворіти, я це побачу і все-таки заставлю її піти лікуватися, щоб предотвратити цю хворобу. Далі, всевидяще око діда Нестера бачить, якщо буде вагітність. Або що для того потрібно, щоб мати пару, щоб предотвратити зраду, предательство. Всевидяще око діда Нестера бачить, якщо людина має дар ясновидця, якщо має дар знахарства, якщо має відаючий дар. Всевидяще око діда Нестера може знайти і вказати, де загублена річ. Так допомагав мій дід Нестер. Мабуть, колись і дід відьмак Властелен, і ще раніше сім поколінь до них.
Я також буду брати людину і дивитися на її десять років. Це серйозна робота, це не гадання, це не діагностика, це не передбачення, це не віщування. Це інша. Це ваша дорога життя десятирічна. Всевидяще око дасть змогу допомогти сотням, тисячам людей, які зможуть зберегтися заради своєї сім'ї, зберегтися для себе, тому що я буду бачити, якщо на протязі цих десяти років щось є тяжке, або хворь, або зрада, або предательство. Я це обов'язково людині скажу. Так учив мене дід Нестор, і так буду робити я. Я вділа всевидяще око, і мені стало легко. Стало легко і стало серце гріть. Я прям не можу його зняти. Я зараз вам ближче його покажу. Це дуже старовинна річ. Вона не золота. Тут нема цінності в золоті. Тут цінність в другому. Тут цінність врятувати людину. Тут ангели і архангели. Тут сила моїх дідів, відьмаків Нестера і Властелена. Тут сила. Ви зараз можете мені написати те, що ви думаєте про це. Єдине, я можу зараз на десять років сказати тільки трьом іменам. Одному чоловіку і двом жінкам, моїм підписницям.
Але я не все зможу сказати, тому що ви розумієте, що це особисте. Як я повинна побачити і вам сказати? Я скажу ім'я людини, скажу роки, скажу, де вона знаходиться. Це буде сильно. Це буде спасінням для тої людини, якщо я побачу загрозу її життя. І якщо я побачу, що вона зможе врятуватися, я їй все скажу. І так само йому. Мене переповнюють зараз емоції, переповнюють почуття вдячності своєму роду сильному. І вдячна вам за те, що ви у мене є. І якнайбільше, якнайбільше я зможу попередити ту чи іншу біду для той людини, якою я буду дивитися по всевидящому оку. Ви можете написати імена, не ображайтеся, це тяжка робота. Я подивлюся і випущу відео. Я не знаю, чи сьогодні, чи завтра, але я випущу. Зараз всевидяще око ложу на місце. Хай відпочиває, набирається сили, щоб рятувати людей, щоб бути на стражі людського життя. І ще раз я вам наголошую, не зможу дивитися на ту людину без дозволу, якщо ви будете просити доньку, коханого сина. Це повинно бути особисте звернення, глаза в глаза, очі в очі. Тоді я скажу.